Майте.
І ми повертаємося в студію програми «Громадська хвиля». Завтра день пам'яті жертв операції «Вісла», внаслідок якої силоміць було переселено понад 150 тисяч українців із східних теренів Польщі, де вони проживали впродовж століть, на переважно західні, прилеглі до Німеччини, до східної Німеччини терени. Це сталося 1947 року. Зараз згадаємо цю подію з доктором історичних наук Іваном Патриляком. Пан Іван уже у нас в студії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну, от я думаю, що насамперед варто окреслити історичний контекст і в кількох словах згадати, що передувало 47-му році, чому, зрештою, все прийшло до того, що польський комуністичний уряд вдався до такої жорсткої акції.
Ну, властивно, в 47-му році, 47-му року передував 46-й, 45-й, 44-й, 43-й і інші роки. Якщо серйозно, то йдеться про те, що акція «Вісла» стала фактично заключним таким акордом в цьому страшному польсько-українському протистоянні в ХХ столітті. Не будемо заглиблюватися там в далекі глибини та історичні, достатньо й ХХ століття. Якщо так коротенько глянути на ці події, то між відродженими польською і українською державою у 18-му році почався перший збройний конфлікт, війна за Львів, окупація Галичини, частково і Західної Волині. Потім був у 20-му році пакт Пілсудський-Петлюра, потім був Ризький договір із більшовиками польської держави, який фактично ділив українські етнографічні території на дві частини – радянську і польську. І врешті-решт в міжвоєнній Другій Речі Посполитій опинилася велика кількість, за різними оцінками, від 5 до 6 мільйонів українського населення, яке не отримало належної автономії, те, що належалося згідно із рішеннями країн Антанти повоєнних, не отримали ніяких гарантування, ніяких національних прав в повному масштабі, як це би належалося в демократичній країні. І тому конфлікт той наростав, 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 а з розгромом польської держави в 39-му році двома тоталітарними країнами, Радянським Союзом і нацистською Німеччиною, цей конфлікт почав все частіше вириватися в такі криваві форми. Уже в вересні 39-го року були на території сучасної Західної України перші криваві ексцеси, українські повстання придушувалися польськими урядовими силами, відповідно, українські повстанці вдавалися так само до вбивств, в тому числі і польського, частково, інколи й польського цивільного населення в ті часи в 39-му. Потім 42-й рік, другий вибух цього конфлікту на території Холмщини, на території Забужжя, спровокований нацистами. 43-й рік, знов-таки про це можна довго дискутувати і вести мову, але масштабний конфлікт на території Волині, який в 44-му переноситься на територію Галичини, десятки тисяч убитих з обох боків цивільних, не ведучи мову вже про військових та учасників партизанських підпільних рухів. І потім ми маємо 45-й, 46-й рік, цей конфлікт триває вже на так званому Закерзонні, тобто на території, яка, згідно договорами 44-го року між Польським комітетом національного визволення, тобто комуністичним польським прорадянським цим урядом і урядом радянської України мала відійти до Польщі, тобто території Лемківщини, Холмщини, Підляшшя, Надсяння. На цих територіях конфлікт це 45-й, 46-й рік. Ну і властиво цей конфлікт, він Сталіном бачилося його розв'язання в такому чисто сталінському дусі. Розсепарування, розведення українців і поляків по різні боки державного кордону. Перетворення кордону державного на етнічний. І від 45-го року тривала акція переселення, обміну населенням так званого. Фактично, суть цієї акції була в тому, спочатку, щоб українці, які замешкали в новій Польщі, мали добровільно виїхати на територію радянської України. Поляки, які опинилися в радянській Україні, мали виїхати добровільно на територію Польщі.
Пане Іване, дозвольте, я на цій якраз хвилі вас перерву. А річ у тому, що ваш батько, який якраз народився 16 грудня 1938 року, це професор Київського політехнічного інституту Казимир Патриляк, так, власне, він став одним з тих людей, які мусили 46-го року бути переселеними на територію теперішньої України з місця, де народилися, а це теперішній Ряшівський повіт в Польщі, так? Сяноцький повіт.
Сяноцький повіт. Так. І тепер я перед вами, як казав знаменитий герой мультфільму. Та. Справа в тому, що в 45-му році практично добровільного переселення не відбулося. Там виїхало, особливо не хотіли виїжджати українці, тому що якщо звідси з комуністичної сторони кордону з Радянського Союзу, то люди тікали охотніше поляки. Поляки, євреї, які мали польське громадянство, та вони намагалися виселитися в Польщу.
Та, з Радянського Союзу, я думаю, багато хто хотів втекти.
Тікали всі, та, хто тільки міг тікати. То в Радянський Союз їхати ніхто не хотів добровільно. Переселилось за рік 70 тисяч, більшість з яких були погорільці, тобто люди, які втратили майно, і місцеві комуністи або прокомуністично налаштовані елементи. І тому в 46-му почали вже виселяти насильно як українців звідти, так і залишки поляків звідси. Це вже було насильне виселення, коли Ну, властиво, в родині жили такі спогади дуже жваві про це, бабуся, дідусь. Ну, батько, то, зрозуміло, був маленьким, менше пам'ятав, але <clears throat> дідусь і бабця пам'ятали багато про це, розповідали. Тобто, фактично, їх попередили, якщо ви не виїдете, то вам тут немає що робити, життя не буде. Ну і кожен же ж день ставалися, так би мовити, ексцеси, горіли або українські села одну ніч, на другу ніч польські, і всі говорили про те, що ріжуть людей. Та? Ну і батько мені розповідав, що в нього в дитинстві було таке запитання в матері, в моєї бабці, відповідно. Мамо, каже, а як людей ріжуть? Як люди сплять, ріжуть, чи як не сплять, так само ріжуть? Я би хотів, щоб мене зарізали, як буду спав. О, тобто це було дитини бажання там 6-7-річної, там, щоб загинути тільки вві сні, а щоб не вбили, так би мовити, під час бадьорості. Та? Відповідно, внаслідок цього переселення, сказати, обміну населення, трансферу населення, близько 800 тисяч поляків і євреїв опинилися в межах комунізованої Польщі, з Радянського Союзу виїхали. Частина з них, зокрема навіть єврейської меншини, потім опинилися в Палестині, виїхали із Польщі вже, бо звідти було простіше виїхати. Ну, от, і, відповідно, <clears throat> приблизно півмільйона, трошки там туди-сюди, українців опинилися перевезених на територію радянської країни.
Вас перевезли на Тернопільщину, так?
Так, мого батька і його родину, їм пощастило, їх перевезли на Тернопільщину, тому що багатьох людей везли в Херсонську, Миколаївську, Одеську, Луганську, Харківську, Донецьку область. А там ті люди були зовсім не пристосовані, бо то був степ, їх викидали просто в степу. А люди приїжджали здебільшого із таких передгір'я, гори, лісова місцевість. Вони не знали, як побудувати хату там з глиною і так далі. Вони не вміли цього всього робити, не знали, як вижити в тому степу. То була взагалі біда. Тут ще було трошки простіше, їх переселили і поселили на господарстві польському, тобто на господарстві поляка, який був стрибком і стрібітелем, якого повстанці вбили, застрелили повстанці, хата залишилась, і їх на ту хату поселили, а їхнє майно, відповідно, в Польщі залишилось там.
Чи ваш інтерес до історії, якою ви займаєтеся фахово, він не походить саме з тих оповідей бабуся, дідуся?
Я думаю, що тут багато є факторів, і ті, і інші, тобто про це можна було би говорити дуже довго.
Ну так.
От, але я просто ще один нюанс, що це вже згадували теж родичі, не батькові безпосередньо батьки, а інші родичі, то вони розповідали, що їх везли там декілька місяців, та виїхали вони з Сянока, там було тепло, ну, потепління якесь було, весна. Тому мої так само виїхали весною.
А привезли їх якраз тут, везли 2 тижні, то якісь 100 кілометрів, впав сніг. Ну, так як от у нас в цьому році. Та? І люди всі подумали, їх відкрили ці товарняки, і люди подумали, що їх в Сибір, що їх повивозили в Сибір.
Що їх в Сибір привезли.
Та. Ну, довго, бо везли довго.
Це насправді, ну, звучить так, може, як жарт, але я думаю, що вивезти в Сибір тоді таким не жартували. Хотіла запитати про такі масові переселення, які ставалися в радянські часи. Завжди зараз говорять у контексті того, які втрати відбулися серед родин, яких переселяли, були загиблі, існують дані про те, як переселяли кримських татар з території Криму, і скільки людей загинуло в дорозі, тобто припущення щодо того, хто загинув в дорозі. Чи є такі дані стосовно українців, яких переселяли з території Польщі?
Дивіться, якщо йдеться про переселення там 45-го, 46-го року, воно не було наскільки брутальне, як переселення кримських татар, тому що там людям давали там півгодини, 2 години на збір і не дозволяли практично нічого брати з собою. Та. Тут же люди все-таки збирались, брали з собою худобу, брали з собою речі, весь реманент там сільськогосподарський. Тому, відповідно, тут втрати були, ну, непорівняльно менші. Хоча люди, якоїсь такої точної статистики зараз немає. Хоча, звичайно ж, люди, якщо місяцями везли, люди і вмирали, і гинули. Знову-таки, зі спогадів батька, один з таких з найбільш яскравих його спогадів був це, коли їх привезли, їх таких в фільтраційний табір в Сяноку збирали, ну, біля залізничної станції, нагромаджували потім, щоб ешелон сформувати. Вони там якісь декілька тижнів сиділи в цьому таборі, і в нього на очах загинув хлопчина, десь його одноліток, який поліз під потяг, він крав вугілля там з потягу, та поліз і десь його перерізало, перебило, то, значить, на потязі, на колії. Тобто такі випадки траплялись, але щоб сказати, що це були, ну, все-таки людей вивозили не в Середню Азію, не в Сибір, тобто були більш-менш обжиті місцевості, вони приїхали, ще встигли обсіятися, тобто, звичайно, що були на грані голоду, але це не було, ну, в такому дусі, що масові, там 40% чи 50%.
Отже, 45-46 рік політика Сталіна була переселити українців з Польщі комуністичної в Українську Радянську Республіку, або почасти також і в, напевно, Росію, і переселити поляків з України в Польщу. Але, вочевидь, не всі українці були тоді переселені, і тоді польська комуністична влада вирішила їх переселити подалі від українського кордону, аби вони не створювали та подальші можливі проблеми, переселити на захід Польщі. Так і виникла операція «Вісла», правда?
Так, справа в тому, що переселяли, там ці терміни постійно переносили, обміну населення переносили, потім уже врешті-решт вирішили, що ставимо крапку на цьому переселенні, але польська комуністична влада виявила, що ще десь приблизно 160-180 тисяч українського населення залишається в межах Польщі.
І
Причому компактно досить.
так, вздовж сучасного українсько-польського кордону, тобто південно-східна Польща, це була частина людей із змішаних родин, як, наприклад, сестра моєї бабусі, вона була замужем за поляком, і їх тоді в Україну не вивезли. Її дітей, відповідно. Вони залишилися на місці. Частина тих родин, які тікали під час виселення, десь там тижнями блукали по лісах, жили в таборах лісових, потім вони почали повертатися. Розумієте, треба зважати на яку річ, що на цих територіях вівся активно український повстанський рух. Діяло підпілля Організації українських націоналістів. Десь 2,5 тисячі людей були, як кажеться, значить, зі зброєю в руках вели боротьбу на цій території. Польський комуністичний уряд формально скористався цим як приводом для так званого остаточного вирішення українського питання. Протягом зими 47-го року розроблялася оця от вся операція. В березні її 47-го року затвердили остаточно. І вже такою краплею, грубо кажучи, останньою, яку польський уряд, знак оклику, який він використав для виселення українців, це була загибель генерала Свєрчевського, замміністра оборони комуністичної Польщі в повстанській засідці. Та? І хоча повстанці не робили спеціально засідки на нього, це була випадковість, але він загинув, і це вже запустило остаточно цей механізм депортації. Хоча, звичайно, це була, знаєте, така дуже фальшивий дуже
Привіт.
привід, да, тому що, ви розумієте, польська армія сконцентрувала десь 25 тисяч бійців на цих територіях, 25 тисяч жовнірів. Для того, щоб знищити це підпілля і цих повстанських декілька сотень, та того було цілком достатньо. Та якщо ще зважати на те, що радянська сторона і чехословацька заблокували кордони. То ці люди були приречені на знищення, але їхньою наявністю скористались для того, щоб прибрати остаточно, як це писалось в документу, остаточно вирішити українське питання.
Я знаю, що історія не знає умовного способу, але все ж таки, якщо припустити, що такої операції не відбулося б в ті часи, чи можете ви спрогнозувати майбутнє українців у тогочасній Польщі? Вони б асимілювалися?
Я не можу спрогнозувати їхнє майбутнє, я можу спрогнозувати реальність. Реальність така, що цих людей розселяли так спеціально, щоб вони асимілювалися. Тому що зараз фактично українська меншина в Польщі – це декілька тисяч людей, які залишилося. Та? Тобто теоретично зараз би, якщо природній приріст враховувати, мало би бути там 300-400 тисяч українців там в Польщі. Та? А їх залишилось декілька десятків тисяч. Тому це зовсім, ну, тих людей, які себе Українцями. Тобто розселялися згідно із рішення по цій акції Вісла або акції В, українців селили не більше як дві родини в село, і відстань між цими селами мала бути не менше як 50 кілометрів. Тобто люди ускладнили комунікацію. За 100 кілометрів від кордону, за 50 кілометрів від морського узбережжя, тобто там була маса обмежень. І зрозуміло, що ці люди розпорошені були, опинялись в чужому середовищі, на так званих цих західних одзисканих землях та віднайдених землях, які отримала Польща після Другої світової війни від Німеччини. Ці люди були фактично приречені на те, щоб асимілюватись. Не було ні шкіл українських, нічого. І головне, що вони нічого не могли вимагати. Бо що ви будете вимагати, якщо у вас громада там з двох сімей, з 10 чоловік, допустимо, чи з 12? Ви що будете школу вимагати, чи клас будете вимагати, чи якоїсь культурної автономії? Якби вони жили кучно, так би мовити, концентровано, компактно там вздовж кордону, так як вони жили раніше, то, очевидно би, не було би жодної проблеми.
Компактно.
Очевидно, щоб вони могли ставити питання про свої школи, про свої там культурні товариства потужні, про пресу, про відповідний культурний рух. А так вони були приречені на асимілювання.
Поговоримо про сам перебіг цієї акції. Застосовували і використовували польські комуністи навіть і війська. Тобто це була справді брутальна акція.
Так, шість дивізій. Шість дивізій було військових, були війська внутрішньої безпеки, були прикордонники для цієї акції задіяні і з польського боку, і з радянського боку, відповідно, з чехословацького кордони були заблоковані. Тобто акція була брутальна, вона була брутальніша набагато за переселення 46-го року. Тобто тут здебільшого давалися обмежений термін часовий для виселення. В якихось селах це було 2 години, в якихось селах це було декілька там годин, 4-5 годин. Тобто село оточилось. Українське підпілля в регіоні напередодні акції воно отримувало інформацію про концентрацію транспортних засобів польської армії. Але вони не подумали, що це буде виселення, вони вважали, що це просто будуть якісь великі військові операції проти них. А операції відбувалися таким чином. Концентрувалися транспортні засоби людей в таких більших містечках або селах. Війська оточували село, людей зганяли в ці пункти, де були транспортні засоби, звідти їх завантажували на машини, якщо їх не вистачало, то гнали пішки вже до залізничних станцій і з залізничних станцій.
А майно можна було з собою взяти?
Невелику кількість. Тобто
А житло надавали на місці?
на місці залишали житло, надавали, а вже це житло, яке залишалося тут, його спалювали, і спалювали їх якраз повстанці. Повстанці прийняли українське рішення, щоб палити майно після виселенців, щоб їх не могли туди заселяти поляків на ці землі.
Зрозуміло, зараз ми хочемо долучити до нашої розмови Мирослава Левицького, це український та польський журналіст, він є членом і української, і польської спілок журналістів. Мирослав є нащадком якраз людей, які зазнали переселення в рамках операції «Вісла». Його батька було переселено 47-го року з прилеглих до України східних теренів Польщі вглиб Польської комуністичної республіки. Пане Мирославе, доброго вечора, ви нас чуєте?
Дай вам Боже доброго вечора, чую вас уважно.
Розкажіть, будь ласка, що вам батько розповідав, що ви знаєте про їхню історію, як переселяли, чи дозволили взяти якесь майно і так далі.
Переселяли їх в досить брутальний спосіб. Батьки не знали, що буде виселення, хоч додумувалися, бо й час від часу приходили українські повстанці і інформували, що таке чи таке село вже повезли. Проте не знали, куди їх будуть вести, чи будуть їх вести до Радянського Союзу, чи будуть їх вести кудись інде. Можливо, навіть було побоювання, що їх повезуть на найбідніші землі Білосточчини, це нинішня північно-східна частина Польщі. Там ще до війни виношувалася ідея, щоб виселити туди українців. Про це мені розповідала мама, де в 38-му році під час сварки з дружиною сільського поліцая. Це було в селі Жнятин, недалеко від сучасного українсько-польського кордону, а тоді був центр Сокальщини. То у ході сварки в емоціях жінка сказала моїй мамі, що вже недовго вас будемо терпіти, запакуємо вас в товарняки і повеземо на піски. Піски – це означало найбідніші, найменш родючі землі. Отже, питання стосовно виселення додумувалися, що буде така розв'язка, особливо після того, коли після вбивства генерала Його звати було Свірчевський.
Пане Мирославе, нам щойно Іван Казимирович Патриляк цю історію розповів. Розкажіть, куди переселили ваших батьків? Ну і я так розумію, що ви там і народились, так?
Батьків переселили на північно-східні землі, на так звану Східню Прусію, до майже під самісінький кордон з Радянським Союзом Калінінградської області.
Ви там народились, так? Ваша родина асимілювалась чи не асимілювалась?
Так, я вже народився. Хто як? Хто був твердіший, не піддавався асиміляції, хто був м'якший, на жаль, піддався асиміляції. І тому з великої кількості осіб, яких переселили нині, майже половина вже з різних міркувань не признається до українства. Це було викликане в першу чергу страхом. Бо коли батьків везли на північні землі, то перед тим відповідно обробляли населення місцеве, яке вже там мешкало, а це також були приїжджі люди, бо німців, по суті, в брутальний спосіб виселили з їхніх земель. Спочатку вони мусили самі тікати, частина сама мусила тікати перед варварством червоноармійців, а потім решту ще виселили. Так що ці землі були порожні, і з'їжджали люди з різних околиць Польщі. І саме з тими приїжджими людьми велася відповідна обробка ідеологічна, що привезуть страшних людей, привезуть бандитів. І в такій атмосфері якраз наші батьки приїхали, таки закинули в таку
Пане Мирославе, дякуємо надзвичайно вам за включення і за ваші спогади, за те, що поділилися ними з нами.
важку атмосферу.
Мирослав Левицький, член української та польської спілок журналістів.
А я хочу нагадати, що в нашій студії зараз Іван Патриляк, доктор історичних наук, декан історичного факультету Київського національного університету. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от зараз відчуваються наслідки цього переселення операції «Вісла»?
Ну, очевидно, що не відчувається, але я зараз про це скажу пару слів, але хотів би ще згадати один момент. Для того, щоб українське населення в Польщі, це переселенців цих асимілювати, зробили ще один дуже важливий крок. Відділили інтелігенцію, найбільш активні версти суспільства, їх забрали в концтабір. Їх ізолювали в концтаборі в Явожно, це філія колишнього табору нацистського Аушвіц, і, відповідно, там близько 5 тисяч людей пройшло через цей табір. Частина отримала потім дальші строки, частина загинула, тобто інтелігенцію зразу відсепарували, тобто мозок громади відсепарували від м'язів, і таким чином це полегшило справу асиміляції. Безперечно, що відчувається, тобто ну, фактично українська громада, то, по-перше, зникли цілі українські етнографічні групи. Ну, по суті ж, зникли в тому регіоні, та їх немає, і відновити те життя, яке існувало, ну, на даний момент важко собі уявити, як це можна зробити. Та лемки цього регіону розпорошені, холмщаки розпорошені, та Підляшшя мешканці розпорошені, Надсяння мешканці розпорошені. Тобто відновити той світ, в якому жили ці люди, вже фактично неможливо. Загинули традиційні ремесла, загинули традиційні пісні і так далі. Значною мірою загинули.
Та й говірка, зрештою.
Говірка та бесіда загинула. І зрозуміло, що внаслідок цього переселення пройшли оці жахливі асиміляційні процеси. Пан Мирослав трошки, мабуть, їх злагоднив, сказавши, що половина, набагато, на жаль, більше, ніж половина людей асимілювалося, тих переселених. Частина, щоправда, українців польських в 70-х роках, користуючись можливістю, виїжджали на Канаду, на Сполучені Штати, змогли емігрувати далі на Захід. І багато хто своїх дітей намагався з Польщі комуністичної в такий спосіб прибрати. Казали, якщо ми вже втратили батьківщину, то вже що їм сидіти десь там на Помор'ї, на Прусії, на Шльонську. Ну, який сенс, вже це все одно вже не наша батьківщина, вже нас переселили, перекинули, вирвали з корінням і землю вибрали. От. І зараз навіть оці от регіони Південно-Східної Польщі, де раніше мешкали українці, це одні з найменш густо заселених регіонів країни. Тому що там залишилося дуже небагато населення, тобто місцеве польське населення залишилось. Наприклад, село родинне, знов-таки, мого батька, воно існує, тому що там було польсько-українське село. Польська частина його залишилася, українська, звичайно, занепала. Церква зруйнувалася, зник цілий пласт культури сакральної, та церкви, ікони, це все майже знищено. Цвинтарі українські зруйновані, там позанепадали, люди вже за цим всім не дивляться, бо немає кому.
Тобто ці всі речі, звичайно, з наслідком порожня земля, як Чорнобильська зона, значною мірою.
Та, до речі, в цьому контексті можна було б згадати, що чи то сьогодні, чи то напередодні в Польщі демонтували черговий знак.
Черговий акт, скажімо так.
От, ну, вже, на жаль, не залишається нам часу це докладно поговорити, але в цілому ставлення, оцінки сучасної польської держави стосовно операції «Вісла», вони є притомними, засуджують чи...
Ні, ну свого часу було засуджено, визнано це геноцидним актом, коли тільки пав комунізм в Польщі. Але, бачите, багато процесів зараз розвиваються, на жаль, в зворотньому напрямку, і десь урядові кола, заграючи із колами так званих кресов'яків, тобто колишніх виселенців з південно-східних околиць міжвоєнної Речі Посполитої, які мають дуже потужні впливи в польській політиці, намагаються так заретушувати цю українську трагедію.
Дуже дякуємо, пане Іване. Іван Патриляк, доктор історичних наук, декан історичного факультету Київського національного університету у нашій студії. Я нагадаю, що це ефір громадської хвилі, і за кілька хвилин ми повернемося. Після нас новини, і після новин ми слухайте, думайте.